У неділю ввечері в Російській Республіці Дагестан у місті Дербент озброєні чоловіки обстріляли синагогу й церкву. Майже у той самий час невідомі відкрили вогонь по посту ДПС у Махачкалі. Внаслідок нападу на Дербент та Махачкалу загинуло щонайменше 20 людей, з них 17 правоохоронців. Російські посадовці одразу поспішили звинуватити Україну та НАТО.
Це вигідно, знаєте, так, війна, треба ж пропагандистськи розіграти цю тему.
Все дуже просто. Бий своїх, аби чужі боялись. Людина як цінність для Росії нічого не значить. Ніколи.
Та хто насправді стоїть за стріляниною в Дагестані? Про це вже за мить. Дагестан – це багатонаціональна республіка Росії, відома гарячим норовом та радикальними поглядами.
Слабке місце Росії не тільки на Кавказі, на Північному Кавказі, а взагалі. Найбільш слабке місце – це Дагестан. Чому Дагестан? Тому що це одна з найбідніших територій Росії, територія багатонаціональна.
Чи не кожен аул на землях Дагестану – це окремий етнос зі своїми особливостями, що доволі часто призводить до внутрішніх конфліктів.
Збіг клановості, причому етнічної клановості, і корупції, воно само по собі вже створює таку вибухонебезпечну суміш. І от такі теракти, такі конфлікти, які зараз ми побачили в Дагестані, вони відбувалися там вже неодноразово.
Від так званої Дагестанської війни 1999 року, протестів проти мобілізації у вересні 2022 року і до нинішніх подій в Дербенті та Махачкалі. Більшість експертів схиляються до думки, що останній теракт є наслідком саме невдоволеності дагестанців політикою, яку проводить влада республіки, і втручаннями з Кремля.
Як це не парадоксально, але російська влада значною мірою сприяла саме поширенню агресивних проявів ісламських. Вони намагалися це використовувати, ну, скажімо так, в своїх цілях. Вони, до речі, намагалися грати і на протиріччях на Північному Кавказі.
Протест, який стався ввечері 23 червня, може бути і спланованою акцією російських спецслужб, вважають деякі експерти.
Це не вперше в історії, коли російські спецслужби використовують такі методи, аби залякати суспільство, обмежити права журналістів. Завжди це працює на користь Кремля, особливо в питанні мобілізації. Це гарна можливість заохотити людей до війни в Україні та ще й звинуватити Захід.
І тоді можна легко пояснити, чому серед російських публічних осіб знайшлися ті, хто звинуватив Україну в причетності до теракту, аби спланована акція вигоріла.
Хтось хоче використовувати українську версію, ну, це вигідно, знаєте, так, війна, треба ж пропагандистськи розіграти цю тему. Але, ну, є розуміння навіть всередині самої Росії, що це все ж таки внутрішня проблема коріння в самому Дагестані. Але Кремль не дав вказівок. Розумієте, в Росії ж звикли. Да, там одним голосом говорять тоді, коли цей голос з Кремля.
Силові спецслужби Росії дедалі частіше допускають великі теракти. Вони відрізані від усього світу, і це заважає їм налагодити свою роботу всередині Росії.
За цим стоїть серйозний сигнал. Центральні розвідувальні управління світу перестали співпрацювати між собою.
Центральные разведывательные управления мира перестали между собой сотрудничать.
Якби Росія не почала війну в Україні, вона б тримала контакт зі світовими розвідками.
Если бы не было войны в Украине, и хоть как-то Россия имела контакт в мировом порядке с
Адже є така практика – попереджати один одного про можливі теракти.
мировыми разведками, есть такие практика предупреждать друг друга о том, террор.
Це говорить і про величезний провал розвідки самої Росії, і про те, що країни світу перестали попереджати росіян про такі загрози.
Это говорит о том, что огромный провал разведки самой России и о том, что внешние разведки стран мира, европейские.
Завжди шукаючи український слід, російські спецслужби могли прогавити справжню загрозу. В Інституті вивчення війни вже заявили, що за терактами в Дагестані стоїть ІДІЛ, а саме кавказька філія цієї організації «Вілаят Кавказ».